Екс-заступника голови адміністрації президента Віктора Януковича, колишнього народного депутата України Андрія Портнова застрелили в Іспанії. За даними видання Reuters, Андрій Портнов був убитий біля американської школи в районі Мадрида, Посуело. Значить, журналісти повідомляють, що було здійснено чотири постріли в груди та один у голову. За окремими іншими ЗМІ інформація різниться щодо цього. Між тим, відомо, що стріляв чоловік на мотоциклі, після чого поїхав. За іншими джерелами було декілька чоловіків. Не виключено, що у кілера були спільники. Кадена Сер, є таке іспанське видання, пише, що вбили його, коли він привіз дітей до школи. Видання «Ель Паїс» наводить подробиці того, що відбулося. Поліція не уточнює, з якої зброї стріляли у Портнова, оскільки розслідування тільки почалося. Арештів у справі поки немає. Прес-секретар служби сто дванадцять розповів, що між дев'ятою годиною десятьма хвилин ранку та дев'ятою годиною п'ятнадцятьма хвилинами надійшов дзвінок від громадянина, який повідомив про пораненого чоловіка, який лежав на землі і був без свідомості. Прибувши на місце події, служба сто дванадцять констатувала смерть унаслідок поранень, несумісних із життям, отриманих щонайменше трьома пострілами з вогнепальної зброї. Тут, бачите, вже пишуть про три постріли. Один постріл смертельний був зроблений в голову на рівні шиї, ззаду, але під кутом, а два інших в тулуб, в живіт і бік, зазначило джерело видання. За даними інших іспанських журналістів, кілер був одягнений начебто у синій спортивний костюм і був з поясною сумкою. Його розшукують, у нього можуть бути один або два спільники, пишуть журналісти. Розслідування взяли на себе група вбивств Національної поліції і наукова бригада. Значить, американська школа, біля якої застрелили Портнова, зранку оприлюднила заяву, в якій йдеться, що вбитий був одним із батьків учнів школи. Однак неназвана працівниця школи розповіла виданню «Ель Паїс», що вона не знає, чи був чоловік батьком учня або чи мав він відношення до школи. Вона уточнила, що інцидент стався через півгодини після початку занять, а тому ні діти, ні батьки нічого не бачили. Деякі іспанські засоби масової інформації припускають, що причиною вбивства могли стати боргові проблеми. Проте достовірної інформації щодо цього немає. За інформацією ей бі сі Мадрид, мотивом вбивства Портнова, за попередніми даними, вважають зведення рахунків або борги. Поліція також розглядає кілька версій інциденту, зокрема, окрім можливих боргів, ще і політичні мотиви. Хто такий Андрій Портнов?
Значить, в першу чергу потрібно сказати, що він колишній народний депутат України, екс-керівник головного управління з питань судоустрою адміністрації президента втікача Януковича і колишній заступник глави адміністрації президента. Портнов перебуває під санкціями Сполучених Штатів Америки з грудня дві тисячі двадцять першого року. Його внесли до санкційного списку за так званим актом Магнітського. Туди потрапляють чиновники, причетні до порушення прав людини і масштабної корупції. У Сполучених Штатах Америки Портнова звинувачують у торгівлі впливом на українські суди. Про це я окремо скажу, тут сумнівів точно, друзі, немає. У велику політику Андрій Портнов увійшов у дві тисячі шостому році як депутат Верховної Ради. Від кого? Від блоку Юлії Тимошенко. Однак згодом прийшов до ком-, перейшов до команди Віктора Януковича. У дві тисячі десятому році він був призначений заступником голови адміністрації президента України, де курував питання судової системи і правової політики. У цій ролі він мав колосальний вплив на формування суддівського корпусу, кадрові призначення, а також на політику Міністерства юстиції і, звичайно, на судову систему загалом. Противники Януковича вважали, що саме Портнов вибудував схему лояльного до Банкової, Банкова – це вулиця, там, де знаходиться офіс президента, або тоді адміністрація президента. Так от, Портнов вибудував схему лояльного до банкової правосуддя, яке дозволяло переслідувати політичних опонентів, блокувати невигідні для влади рішення судів, фальсифікувати справи у судах, зокрема в адміністративних процесах. Ми знаємо, як тоді багато писали про зраду Портнова, мовляв, він починав свій шлях в політиці від і за допомогою Юлії Тимошенко, а потім зробив все можливе для того, аби підтримати рішення суду, згідно з яким Тимошенко ув'язнили. Значить, після подій дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року і втечі, відповідно, Януковича, Портнов покинув Україну. Журналісти писали, що він спочатку поїхав до Російської Федерації, ну, зрозуміло, а потім втік до Австрії і жив там тривалий час. Відомо, що Портнов виступав за амністію бійців Беркуту, що розганяли Майдан, що били людей в центрі української столиці. Значить, в другій половині травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Андрій Портнов після перемоги Володимира Зеленського на виборах президента повернувся до України. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого Служба безпеки України закрила справу про державну зраду Портнова. За даними проекту схеми, Портнов знову виїхав з України третього червня дві тисячі двадцять другого року. В останні роки він жив за кордоном. Відомо, що Портнов судився з українськими засобами масової інформації, а також низкою громадських організацій. Значить, в грудні дві тисячі двадцять третього року екс-чиновник часів Януковича подав позов проти аналітичного центру State Watch, Media ел бі, ну, ел бі і ем, The Kyiv Independent. Після чого Шевченківський районний суд Києва відкрив провадження про захист честі, гідності і ділової репутації і спростування недостовірної інформації. Йдеться про публікації на сайтах онлайн-медіа Kyiv Independent і ел бі. В статті на сайті The Kyiv Independent йдеться про щонайменше двадцять п'ять українських топ-політиків, які поширюють проросійські погляди і досі не внесені в санкційні списки України. Серед них і зазначений Андрій Портнов, як заступник глави адміністрації Януковича. Окрім цього, десятого вересня двадцять четвертого року Печерський районний суд Києва задовольнив позов Портнова до руху «Чесно». У ньому колишній е, топ-політик зобов'язав видалити інформацію про нього з реєстру зрадників, видалити і спростувати інформацію про підтримку ним росіян і обвинувачення у зраді України. Навіть так, бачите. Також він вимагав стягнути з організації двісті п'ятдесят тисяч гривень, і це одна з найбільших вимог за позовом до різних організацій. Рух «Чесно» подав апеляцію, щоб оскаржити це рішення суду. Окрім цього, Портнов подавав позови щодо головного редактора видання «Цензорнет» Юрія Бутусова, відомого журналіста, а також до громадської організації «Центр протидії корупції». Поки що триває розгляд справи проти Бутусова, а в попередній справі Портнова проти Це Пе Ка, Центру протидії корупції, суд ухвалив рішення на користь Це Пе Ка і стягнув з Портнова компенсацію в розмірі десяти тисяч гривень. Печерський районний суд міста Києва шостого серпня минулого року задовольнив позов Портнова проти «Громадське» через розслідування щодо окупації Криму. Також Київський апеляційний суд двадцять п'ятого вересня відмовив у задоволенні скарги ем, пані Наталії Седлецької, це журналістка проекту «Схеми», про захист честі, гідності і репутації колишнього заступника часів Януковича Портнова і залишив у силі рішення Печерського суду на його користь. Відреагував, до речі, на вбивство Портнова і глава Центру протидії корупції Віталій Шабунін, з яким, як я от вище вже сказав, раніше судився Портнов. Ну, Шабунін написав буквально наступне. Давайте зараз процитуємо. Портнов був рольовою моделлю для кількох сьогоднішніх господарів життя з О Пе, їхнім взірцем для наслідування. Ці наслідувачі Портнова і близько не мають ані його впливу, ані відверто його розуму, пише Шабунін. Тож і кінець цих господарів життя, він бере це в лапки, навряд буде іншим, якщо не зупиняться. І хоч він зробив багато зла і країні, і Це Пе Ка, і мені особисто, ми не бажали йому такого кінця. Справедливо гнити в тюрмі – так, померти як собаці – ні. Написав пан Шабунін. Блогер Денис Казанський звернув увагу на також цікаву деталь. Я просто сьогодні моніторив пабліки, зокрема телеграми. І от Казанський звернув увагу на реакцію проросійського пропагандиста, виродка Анатолія Шарія, який також проживає в Іспанії. Казанський пише, що Шарій раніше зливав адреси Портнова Кадирову і натякав, що про Портнова скоро згадають, але він цьому не зрадіє. Що, типу, публічно про Портнова будуть згадувати, але він цьому не зрадіє. Ну, от вбачається в цьому якраз те, що Портнова вб'ють. Шарій раніше писав, що Портнов в закритому телеграм-каналі, який нібито вів брат його дружини, ображав сім'ю Рамзана Кадирова. Коротше, заплутана максимальна <laughs> історія, але фішка в тому, що Казанський натякає на те, що раніше Анатолій Шарій писав про те, що про ем, Портнова будуть згадувати публічно, і Портнову це не сподобається. Таким чином, натякаючи, я так розумію, на саме вбивство. Значить, друзі, за моєю інформацією, та це і не секрет, це і публічна інформація в тому числі, просто мені багато хто підтверджував, що Портнов, навіть проживаючи за межами України, мав вплив на судову і правоохоронну систему, і певні інсайдери навіть стверджують, що така можливість у нього була через, в тому числі, Олега Татарова. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але переказуємо просто те, що мені кажуть. В цілому всім і так зрозуміло, хто такий Андрій Портнов. А, я пропоную вам просто залишити свої коментарі під цим відео з враженням, з вашими оцінками того, про що я вам розповів, ну і конкретно щодо персоналії. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше. Ми працюємо для вас на цій платформі і будемо ем, робити більше одиниць контенту, якщо буде відповідний фідбек від вас. Бережіть себе і до зустрічі.